Доброго ранку, дорогі мої друзі! Я вас дуже рада вітати на своєму каналі. І ось сьогодні в мене буде така домашня барахолка. Багато посуду полтавського заводу. Це все наш рідний місцевий виробник. І ось такі предмети можу вам запропонувати. Є майже повні сервізи, зозуля та зелена троянда, цукорниці, чашечки, молочники. Кому що сподобається, буде потрібне, то, будь ласка, пишіть, звертайтеся, поспілкуємося з вами. І відправлю поштою, якою буде вам зручно. І ось хотіла показати, що є в мене 4 чайні пари від сервізу «Зелена троянда». Ось клеймо. Дуже зручні чашечки, можна і для кави з молоком, можна для чаю. Є цукорниця, є чайник, вони по 150 гривень, а чайні пари будуть по 100. 4 пари і цукорниця, і чайник. Немає молочника і ще двох пар, але, можливо, згодом знайдуться, а можливо, у вас є вони. Також в мене є предмети від сервізу «Зозуля», наш славнозвісний, з багатою щедрою позолотою. Є одна кавова пара, 6 десертних тарілочок, тарілки новенькі по 50 гривень. Їх 6 штук і є 6 чашечок, але одне блюдечко. Пара буде 100, чашечка 50, цукорниця новенька в гарному стані 200, молочник гарненький, чудовий 150. Ось подивіться, який малюнок, яка пташечка. І ось така позолота. Скрізь все ціленьке, гарненьке, новенькі предмети. Ось такий молочничок. Молочник 150, кавник буде 200. Кавник гарний теж в гарному стані, але тут на кришечці є момент. Кришка дефіцит, і тут вона клеєна. Ось цей держачок, він клеєний. Можливо, згодом знайдеться, але поки що немає. Кавник буде 200 гривень теж. Ось така чудова зозулька. Це сервізи, цукорниці. Цукорниці можна придбати, щоб поставити на стіл, пити чай і щоб був цукор на столі. Ось така чудова з ручним розписом. З обох боків малюночок, з ручками. Така вона пузатенька, гарненька. 150 гривень.
І кришечка є, все добре. Ось така в приємний горошок, затишна, домашня, теж ціленька, теж 150 гривень. І ще одну зараз вам покажу. Трішки інша форма. Ось такий малюночок. Це деколь. І на кришечці є. Теж в гарному стані, але тут немає клейма. Хоча вона ось із зеленою трояндою одної ж форми, і відразу видно, що це наше виробництво. Є ще три кавові чашки ось такої цікавої форми. Теж наше клеймо. Це вони як з рекламу кави Нескафе. Дуже схожі. Мені хто дивиться, то пишуть, що дійсно хто в кого позичив цю ідею чашечок. По 100 гривень чашечки такі є, в наявності 3. Молочник, хто збирає, ось такі троянди. Гарненький, теж тут деколь. Ось клеймо наше. 100 гривень цей молочничок буде коштувати. І ще є частинка сервізу до сніданку. Ось такі три кавові чашки, дуже ніжні, квіти, люстрове покриття, клеймо нашого заводу. Їх в наявності три штучки. Це теж вони новенькі. І до цих чашечок в мене є молочник. Була й масляничка, але її відразу забрали. Ось такий гарний. Можна просто в колекцію, а можна вже до сервізика. Ось така краса. Ніжний та красивий. Тож, будь ласка, пишіть. Буду вам рада допомогти поповнити вашу колекцію та придбати гарний посуд для приємного щоденного користування. Це в мене такі пропозиції. Зроблю скоро теж відеопродаж зі склом, бо багато вже зібралося красивих речей і теж можу вам запропонувати. Всім вам гарних, тихих, спокійних вихідних. Нехай все буде добре. До скорої зустрічі. До побачення!